Вітання, шановні, на сьогодні маємо поповнення зарядних станцій. Приїхали з Німеччини. Торгова марка Allpowers. Вона знаходиться в топі виробників зарядних станцій після EcoFlow та Bluetti. Отже, почнемо з наймолодшої моделі. Модель KS200 має 41 600 мА акумулятор, він літій-іонний, він видає 154 Вт години, витримує до 800 циклів розряду та заряду. Отже, що ми маємо в цілому? Є присутній порт 220 вольт змінного струму, є два порти USB Type-A, ну і Type-C, звичайно, присутній. Дозволить заживити невеличкі побутові прилади, телевізор у тому числі. До безперечних плюсів даної модельки віднесемо наявність бездротової зарядки, яка дійсно працює. Так, старша моделечка S300. Тут ми маємо вже акумулятор літій-іонний на 7800 мА, він видає 288 Вт годин. Номінальна потужність 300 Вт, пікова витримує до 500 Вт. Тобто це дозволяє вже заживити комп'ютери, ігрові консолі, ну, звичайно, освітлення і все решта. Так само присутня бездротова зарядка, вбудовані є кілька світильничків, що є так само перевагою. Цю станцію можна вже керувати через Bluetooth, так, з додатку телефона. От, плюсом так само відзначимо, що дозволяє заряджатись не тільки від зарядного пристрою, а й від сонячних панелей. Ну і найстарша модель, найпотужніша R2500. Отже, почнемо з акумулятора з головного. Тут вже використовується літо-залізофосфатний акумулятор. Він видає 2016 Вт годин. Загалом маємо 2500 Вт потужності, це номінальної, і 4000 Вт пікової. Звичайно, присутні вже 4 виходи змінного струму 220 вольт. Цей апарат дозволить вам заживити вже більшість побутової техніки, і холодильники, і телевізори, і ігрові консолі, комп'ютери, все решта, плюс освітлення. Ну і в цілому з переваг її можна використовувати як ДБЖ, джерело безперервного живлення вашої квартири чи то будинку. Отже, міцна, потужна, надійна ємнісна станція.